Всім привіт! Сьогодні я буду грати у гру під назвою Fears to Fathom. Я думаю, багато хто про неї чув, багато хто знімав уже на неї огляди, летсплеї, бла-бла-бла. Я теж про неї чула і скажу чесно, колись я у неї грала. Ось, але це було давно, тому ми зробимо вигляд, що нічого не було, і зараз ми, коротше, в неї пограємо. Я сподіваюся, що вам буде весело, прикольно. Там, і, коротше, да, погнали там, оце у нас перший епізод. Окей, July twelfth, дванадцяте липня чи серпня. Мені не хотілося виставляти це на Reddit, просто тому що це могли назвати, типу, якоюсь фантазією. Я не знаю навіть, з чого почати. Е, вибачте за брак моїх навичок сторітелерства, типу розповіді історій. А, що ж, я, мабуть, просто почну. Це була середина літа. Мої батьки залишили мене... А, мої батьки залишили мене на тих вихідних через робочу поїздку, що означало, що я був повністю сам один на вихідних. І також я відчував так, що sleep schedule was really messed up around this time. I would sleep and get up. Ага, коротше, у нього був поганий сон, він міг просипатися лягати, коли вийде. Ось, але у нього було в планах це виправити. Окей, space to get up, окей. Я прокинувся близько восьмої після перепочинку, бля, не встигла прочитати, ну окей. Після перепочинку. Що тут у нас? Шафа. Шифтувати не можна. Окей. І стрибати не можна, ну, пофіг. Ммм. Що відбувається? Яка гарна картина. І ще дуже гарна картина. Це радіо. Вау. Окей. Ну, все, тут нічого більше. Ну, не клацається, значить не клацається. Так, що мені? О, це, я так розумію, я можу на домашку натиснути, на стол робочий. А,
Hmm.
ага. Я зробив домашку минулої ночі, але
Ah.
Ага, коротше, він дуже голодний, поэтому пішли кушать. Так, ну, молодець, що зробив домашку. Це, це, це так робить домашку, це, це правильно. А не оставляться на останній момент. О, мама написала Escape, щоб прочитати. Так, о, тут ще Мейсон Олівер. Так, почнемо з самого початку, мабуть. Зачекаю, ребятки, коли ви повернетесь? Тато і я будемо вдома в понеділок, любий. Я хоч я тобі хіба це не казала вчора? А, окей. Е, попіклуйся з... Take care, honey, sleep on time. А, попіклуйся про те, щоб ти лягав вчасно. Я сподіваюся, що ви дістанете Xbox, як, Xbox, як ви і обіцяли. Ну, якщо, звісно, ви отримуєте ту знижку. А чи можу я запросити Мейсона і Джоша на ночівлю? Ну, задля домашки. Е, звичайно, ти можеш. Подзвони мені, якщо тобі потрібно щось. А у, у, будь упевнений, що ти чекнув, що всі двері перед тим, як... Check it's... Make sure to check it's them. А, боже. У, перед тим, як відчиняти, впевнений, що це вони. Ось, перевіряю через ці шторки. Оці, ну, такі rails, які, ну, типа, да. Е, так, будь обережним. Звичайно, мамо. Е, тато і я можемо повернемось... Ага, тато і я, можливо, повернемося к вечору неділі. Е, чому ти так, ви такі параноїдні? Мама, мені чотирнадцять. Я думаю, я трошечки посплю. Я, а потім замовлю трошечки піци на... Не треба нічого замовляти. Я вже зробила тобі лазанью цього ранку. Перевір холодильник, ага. Ну, я думаю, що нам треба check the fridge. Так. Мейсон — це наш bro, я так понимаю. Йоу-йоу. А, ти йдеш до Джесіки завтра? Да, я чув, Джош іде теж, а ти? Не знаю. Що не так? Ти хіба не хотів побачити її вчора? Її не було, тому мені, мені здається, що я для неї не важливий. Ти важливий. Хіба що ти... А, Боже, що, що це за математичні приколи? Хіба що ти мультиплаєш себе до швидкості світла в, в квадраті, square, square квадрата, і, і тоді ти вже енергія. Ага, ну тоді, мабуть, я енергія. Ну що, як? А, та таке. Я повністю забув, що...
I totally forgot публіку надо. А, як чим? А, та таке, я повністю забув. Що мені треба її зробити? Що таке чим? Я не розумію. Окей, ладно, сленги якісь ваші. Лол, я теж. Мої батьки не дома цієї ночі, не хочеш прийти? Ми можемо поіграти в Mario Kart. О, я тобі дам знати. Окей, позвони Джошу теж. Я не можу обіцяти, чувак. Можливо, будуть плани з нетом. Так, на escape. Окей, що тоді? Let's fucking go. На C crouch. Кріпово виглядає. Так. Кухня. Кухня. А, check the fridge, холодос. Де моя лазанья? Їжа була голодна. Ой, холодна, господі. Це я, мабуть, голодна. А, де отут розігрівати? О, сюди. Ну що, тепер чекати? Походимо по хаті. Що це? А, це, це такі двері. Вікно, господі. Це що? У, клас, можна вийти? А можна поплавати в басейні? У, клас! Прикольно. Ой. Щось я десь застряла. Так, ну ладно. What the fuck, чого? Мене так колишить. А, йо, я не через ті двері зайшла назад. Нахіра стільки дверей, я не розумію. Так, окей. Ага, все. Їжа була класна, гаряченька. Мені подобалось, подобалось дивитися телевізор, поки я амаю. Так, зараз я включу цей. Ух, яскравість. Бо нічого не бачу. Окей, так вже краще. Так що, о, сідаємо. Телек. А як телек? Як включити телек? А де пульт? О, окей. Вау. Це динозавр чи що це? Як? О, куша. Він так апетитно це все намінає.
Мені почулося, якийсь крок почу... почула. Мені почулося, що я почула. Це, мабуть, в телеке було просто. А чо? А, все. Ладно, короче, все, докушали. Э, Короче, чел устав. Пішли спать. Блять, я выключу цей телек. Ну, типа, что ты так страшно звучишь? Иди нахер. Э, так. Э, Sorry, чел, надо все відмінити, дещо сталося, але тобі точно треба піти до Джесіки завтра. Окей, друзяшки кинули мене. Нічого. Так, давай будемо хорошими, помиємо. А, я згадав, що треба закончити домашку. Ти казав, що все зробив. Що таке? Що таке? Чого тобі погано? Так, що? А, мені шкода, Майлз побачить тебе завтра. Не забудь чим. Ста. Що таке чим? Це якась домашка чи що? Господи, розслабся, чувак, все в порядку. Я просто, мабуть, піду до ліжка після чим. Що таке чим? Поясніть мені, поясніть мені, що таке чим? О, тут теж можна смотреть? О, реально, машини. Круто. Так, ну я закрию двері, тому що некомфортно. Це відкриті двері. Некомфортно, страшно. Так, робимо. Оце, я так розумію, чим домашка чи що? А може це chem, типа chemistry скорочений, це хімія? Боже, це, мабуть, хімія, ну ладно. дванадцята тридцять вісім. А чого у вас досі так світло на вулиці? Де ви живете? А, так, не гуляй допізна, дитина. А, я не хочу знову чути це висказування від місіс Паули цього разу. Окей, мам, я можу щось написати? А-ба-ба-ба-ба. Напишу їй окей. Понятно. Окей. І що тепер? Все, я все зробила. Чи треба щось іще? Ага, робота зроблена, я можу йти спати. Окей, good. А світло ти не вимикаєш? Нет. Окей.
Що за звуки? один шістнадцять. А, мені треба було встати за водою. Що за звуками? М, мені не подобається, мені страшно. Вот вода, ні. Мені страшно, я боюсь. Все нормально. Боже, чого звуки такі страшні? Мені, бляха, страшно. А як води попить? Де? Не кажіть, що в холодильнику. Серйозно? Right click to drink. Right, left. А, блін. Боже, сорі, я не я плутаю лівою і правою постійно, завжди. Господи, мені страшно. Ну все? А, на G throw. Все. Ну, я спать іду. Мікро шажочками. Потихоньку, помаленьку. Йдемо в кімнату. Ну, все. Йдемо спать, мама. Ти тут? Майлз? Хто це в дверях? Мама, мені откуда знать, хто це в дверях, блях. Мені треба перевіряти, що ли? Ну да, тут же так добре видно. Ой, боже. А де звуки? Чому так тихо? Мені страшно, бляха. Паула надіслала мені, сказала, що він підглядав через вікна. Ми дзвонимо копам. Е... А ти, дитино, закрий всі двері і сховайся в кімнаті. Не відповідай на двері, не, ну, не зважаючи на те, що він там зробить. О, боже, бляха. А як мені закрити двері? Ну, це я щас відкрию двері, правильно? А як мені ці двері закрити? Ні, це відкрить. Ну, клас, супер. Значить, я двері не закрию. Та господи, що ж ти так, бляха? Ідеш, а що сказала?
Ага, сховатися в своїй кімнаті. Окей, я йду в свою кімнату, мікрошажочком, я не розумію, що це таке? Що воно так погано піднімається? Ну окей, ладно. Припустимо. Все, я ховаюсь в кімнаті, куди мені? Під ліжко. Click to hide. Все, сховалася. І що? Вау. Мені точно треба йти відкривати? Е- Хто-то розбив нахер просто двері чи вікно, я не знаю. Е, ти чуєш її? Це Паула в дверях. Мамі дуже шкода, любий. Все буде в порядку. Окей. Але мені здається, що хто-то всередині. А, хто це? Хто це? А, всім пока. Я закрила двері. <laughs> Боже ж мій, що, блядь, ти зараз помреш, а ти, блядь, бляха, не можеш до ліжка добежать. What the fuck? Боже, у мене тіпає око. У мене тіпає око. І скільки мені тут сидіть? Мені Пауло... Мені треба відкрити двері, я не хочу відкривати двері, там хтось вийшов. О, поліці... поліція. Ну все, нормально, я сижу. Я не вихожу, я не вихожу, мене тут немає. Все? Я можу тепер виходити, типу, да? Ага, ігра від Рейла. О, сигналки. T V Girl. Кольори такі прям. Так, все. Це все? О, Паула. І що, все? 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 А, ну, окей, I guess. Um, ну окей, Я думаю, що тоді це все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ось в наступних відео я буду проходити наступні частини. У мене є друга, третя, четверта, п'ятої ще немає, але треба спочатку попередньо пройти, да, щоб п'яту покупати, поэтому... Да, якщо є якісь побажання, пропозиції, не знаю, що треба що-то там зробити, поміняти, будь ласка, пишіть мені, скажіть мені в коментарях, мені дуже важливо почути думку. Тому, да, всім гарного дня, вечора, там, що... Ну, коротше, всім, всім всього гарного, до побачення, bye-bye!